Hey. Can you hear me?
Ти мене чуєш?
Магічне мистецтво створення саспенсу, на жаль, не є таким простим, як розібратися, наприклад, в налаштуванні тієї ж камери. Саме тому існує думка, що фільми жахів можна створити швидко та сердито під всім нам дуже відоме гасло «А шо? І так норм». І після перегляду страшно стане нашим психотерапевтам, аніж нам самим. Але насправді, щоб дійсно зачарувати саспенсом, треба бути справжнім майстром маніпуляції емоціями, вміло користуючись ефектами фізичного та психологічного впливу на глядача. Як же нам бути впевненими, що нам це дійсно вдалося? На прикладі фільму «І гасне світло», оригінальна назва Lights Out, ми з вами можемо детально подивитися, на що ж треба звертати увагу при створенні саспенсу. Цей фільм був знятий режисером Девідом Сандбергом у дві тисячі тринадцятому році і дуже швидко став одним з найпопулярніших короткометражних хорорів. А згодом взагалі послужив основою для повнометражного фільму з одноіменною назвою Lights Out, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Цікаво те, що в обидвох варіантах є сцени, які майже ідентичні, навіть актриса там одна й та сама. Але ось чомусь версія короткого метру здається більш напруженою, аніж та, що з повного метру. Але як так? Навіщо тоді продюсери вклали в повний метр так багато коштів? Відкрию вам маленький секрет, який полягає в тому, що навіть історії з значно меншим бюджетом та загальною якістю картинки можуть викликати значно більше емоцій та напругу глядача, що він не зможе спати без світла. Згадайте, наприклад, фурор від фільму «Паранормальне явище», яке знімалося дуже просто. Ах, ця реакція глядачів, що може бути кращою визитівкою для авторів фільму? Тож давайте скоріше перейдемо до діла і почнемо ми з повного метру. А зараз давайте подивимося ту ж сцену в оригінальному короткому метрі.
Ну що скажете, чому сцена з короткого метру здається страшнішою? Давайте розберемося, які самі техніки тут використовувалися, а в повному метрі їх залишили без уваги. Мені здається, базова різниця лежить саме в довжині кадрів. У повному метрі всю сцену змонтували за класикою монтажу трейлеру, тож і вся сцена загалом на три-чотири секунд коротша за ту ж сцену в короткому метрі. Але ці три-чотири секунди дуже багато додають в емоційному впливі на глядача. А це означає, що відчуття напруги відповідно, бо абсолютно кожна секунда має значення. Ну ось, наприклад, ви хочете налякати вашого глядача нападом моторошного клоуна. Як ви це зробите? Чи залишите ви того клоуна нерухомо сидіти секунд тридцять і глядачу нічого не залишиться, окрім як дивитися на того клоуна ті незручні тридцять секунд? А згодом покажете, що той клоун раптово зник? Чи, може, ви хочете показати того клоуна паралельно з короткими та хаотичними скримерами? Насправді це вибір між одним великим переляком та купою маленьких. Питання лише в тому, який вибір краще грає нам на руку в конкретній сцені та фільму в цілому. В короткому метрі «І гасне світло» є один такий дуже впливовий кадр, який додає глядачу відчуття вразливості, якого в повному метрі нема. Ось цей так званий пі о ві, суб'єктивний погляд монстра, який дивиться на свою беззахисну жертву із темряви, наче хижак за своєю здобиччю. У цей момент дівчина виглядає такою тендітною та безсилою, вона просто таки маніфестує беззахисність. Цей план доволі ефективно передає відчуття напруги просто від того, що персонаж знаходиться в ролі жертви, за якою пильно спостерігають. Саме тому цей план вже десятиліттями використовують в хорорах. В кліповому варіанті сцени повного метру цей кадр відсутній, і ми бачимо лише монстра та реакцію героїні на нього. Чому пі о ві не використали? Загадка. І врешті-решт, де знаходиться наша героїня? На складі її якомусь? Ось ми і дійшли до наступного пункту, який нам часто намагаються продати як ювелірну автентику, а на ділі слабка драматургія. Відзначте цей пункт червоним як тонку майстерність дозволити глядачу відчувати свою неймовірну хоробрість. А все чому? Нечітке уявлення глядача про те, де ж знаходиться наш герой, драматично зменшує напругу при перегляді фільму. Велике значення в хорошому хорорі завжди має те, що сам герой знаходиться у місці, яке вважає безпечним, бо саме в такому місці він є максимально вразливим.
Проникнення монстра у свій будинок дійсно працює як прийом. Наша героїня в піжамі без штанів у себе вдома крокує собі до спальної кімнати. Бо що ж може вдома трапитися такого страшного? Вдома то психологічно завжди найбезпечніше місце, і це дійсно лячно врешті-решт усвідомлювати, що безпечного місця насправді нема. Цим дуже компетентно скористалися в короткому метрі, в той час, коли в повному метрі ми бачимо незрозумілого монстра в незрозумілому місці. Ще один психологічний момент на користь короткого метру – це робота зі світлом, і я не загальний лук кадра маю на увазі. Давайте подивимося, як саме зі світлом попрацювали в короткому метрі. Ми постійно добре бачимо нашу героїню, вона не зникає з нашого поля зору, а в повному метрі вона наче сама зникає, коли вимикає світло. І складається враження, що її там якби і нема поряд з тим монстром, а якщо її там якби і нема, то і загрози теж якби ніякої нема. Дрібниця, здавалося б, але так працює наша підсвідомість.
Я щось бачила у підсобці.
А що ще додає дискомфорту глядачу? Ви звернули увагу на те, як героїня прогулялася коридором, де монстр вже чекає свого зіркового часу? Так, так, ці психологічні витівки мають потужний ефект і нехтувати ними, ну, відверто некошерно. Але вже ж завжди знайдеться менш вишуканий глядач, якому задля того, щоб не по-дитячому напружитися, вистачить і того, що дівчина просто вимкне світло в кімнаті. О, ні, я не буду вам казати, що для гарного фільму жахів не потрібні гарна техніка та вміння їми користуватися. Не зовсім так. Але на рівні з ними потрібно багато інших інгредієнтів, і без тонкої роботи із психологією та підсвідомістю глядача фільм може вийти сумно посереднім. В цілому, щоб добитися емоційного відгуку глядача у любому жанрі, треба вміло працювати з акторами і взагалі персонажами та грамотно монтувати. Це так само, як і для вражаючого кадру, треба багато чого знати про композицію та технічні аспекти праці зі світлом та камерою. Але для того, щоб зробити щось дійсно лячним, треба враховувати усе – музику, таймінг, сценарій, гру акторів, монтаж – все повинно працювати в унісон, бо інакше страшно не буде.
And I am Lucifer, the devil in the flesh.